Дорога мені церква «Шлях любові», всі, хто в овручі та всі, хто в розпорошенні, хто в своїй хаті та хто в чужій. Хай любов Отця, ніжність Сина і присутність Духа порадує ваше серце і принесе спокій душу в цей день і всі дні. Миру всім нам, миру та перемоги нашій Україні. Якщо ранкова роса є для вас благословенням, поставте вподобайку під цим відео, залиште коментар та поділіться з іншими. Саме таким чином це слово досягтиме інших. В попередніх ранкових росах ми досліджували Святе Письмо щодо біблійного значення миротворця, захисту від ворогів та любові до ворога. Ранковою росою сьогодні будуть два уривки з Святого Письма, які на перший погляд можуть здаватися протилежними. Прочитаємо Псалом 139, 21, 22 та Євангелія від Луки 6, 35. «Отож ненавиджу твоїх ненависників, Господи, і твоїх заколотників бриджусь. Повною ненавистю я ненавиджу їх, вони стали мені ворогами. Але ви любіть ворогів ваших, добро творіть і позичайте, нічого не сподіваючись, і буде вам нагорода велика, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий і до невдячних і злих». То що нам робити? Ненавидіти ворогів чи любити їх? В першу чергу треба зрозуміти різницю щодо ворогів. Одна справа – конфлікти у міжособистих стосунках, а інша справа – навмисне чинення зла. Юрій Щурко пояснює, говорячи про любов до ворогів, жодним чином не мається на увазі, що держава та її представники повинні легковажити зло чи потурати йому. Урешті, навіть на особистому рівні, якщо бачимо, що хтось іде вбивати нас чи наших ближніх, ми повинні зупинити таку особу чи осіб. Саме це буде добром для них, щоб вони остаточно не занепастили своєї душі. А держава має не тільки право, але й обов'язок застосовувати силу для того, щоб зупинити насильство. Тому потрібно розрізняти силу та насильство, бо не всяке застосування сили є насильством. Чи ми маємо простити терористів? Чи можна залишити без кари геноцид українців, який влаштувала Росія в Бучі, Бородянці, в Ірпіні, в Маріуполі, в Чернігові? Хто має заступитися за жертв та їхні родини? Ми знаємо, що злочинцям не уникнути Божих судів. Однак наша держава повинна подбати про справедливий суд, бо її завдання не прощати злочинців, а карати. Тому ще раз наголошую, украй важливо розрізняти особу та державу, особисті стосунки та обов'язки держави. Бог наділив державу повноваженнями, щоб вона захищала невинних, зберігала мир та карала злочинців. Для цього існують силові структури. Говорячи про потребу пошани до влади, апостол Павло каже: «Начальники бо страшні не тим, що добро а тим, що зло чинять. Хочеш не боятися влади, чини добро і будеш мати похвалу від неї. Вона бо слуга Божий тобі на добро. А як ти чиниш зло, то бійся, бо не даремно меч носить вона, Божий слуга, що відомщає і карає того, хто чинить зло. Римлянам 13, 3, 4. Поза як відповідальна влада дбає про мир і добробут громадян, апостол народів закликає до молитви за владу. Передусім, отже, благаю, щоб відбувалися прохання, молитви, благання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, щоб нам тихо та спокійно вести життя з усією побожністю та пристойністю. 1 Тимофія 2, 1, 2. Отже, заклик любові до ворогів треба розуміти в двох різних площинах – особистий та суспільний. Тобто в особистих стосунках та в контексті ставлення держави до всього, що загрожує громадянам. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, дякую Тобі за Україну. Дякую, що Ти вибрав Україну, Господи, щоб милувати її, щоб, Господи, явити Твою милість, могутність і силу. Господи, я дякую за наші начальство і власті, за президента і за кожного. І прошу Тебе, Господи, щоб Ти вивільняв, Господи, Твою благодать, щоб Ти давав, Боже, розум, мудрість і розуміння Твоїх доріг для влади на всіх рівнях, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Нехай будуть, Господи, зруйновані, Господи, всі схеми <clears throat> корупції, всі продажні люди хай будуть, Господи, засуджені в ім'я Ісуса Христа. Я молю Тебе, щоб Ти вивів на світ, Господи, Твій кожну схему, яка, Господи, розрушає Україну, яка просто мішає, Господи, для зросту, для перемоги. Виведи, Господи, Україну в новий рівень, Господи, прославлення Тобі, служіння Тобі, пізнання Тебе. В ім'я Ісуса, Господи, ми довіряємо Тобі і чекаємо Твоєї слави і Твоєї перемоги в ім'я Ісуса. Амінь.